Сьогодні ми поговоримо про багатофункціональний світлодіодний світильник SML-R41 від компанії Biom. Смарт-світильники цієї моделі випускаються у двох потужностях 50 та 80 Вт. Залежно від потужності змінюється і розмір світильника. Світловий потік 50-ваттного світильника 4000 люмен, 80-ваттного 6400 люмен. У цих світильниках використовуються інноваційні лінзи для світлодіодів, які збільшують кут розсіювання світлового потоку до 170 градусів. Корпус світильника виготовлено з металу, що дає змогу ефективно відводити тепло. Світильник має сучасний мінімалістичний дизайн із круглим матовим плафоном, який рівномірно розсіює світло. Його стильна чорна окантовка надає виробу вишуканого вигляду і робить його помітним акцентом у будь-якому інтер'єрі. Корпус оснащено ущільнювачем, що захищає стелю від подряпин і забезпечує надійне та щільне прилягання світильника до поверхні. Смарт-світильниками можна керувати за допомогою вимикача і пульта дистанційного керування. Вимикачем регулюється температура світла шляхом швидкого вимкнення і вімкнення світильника: холодний білий, теплий білий і нейтральний білий. Четвертий режим – режим нічника. Інфрачервоний пульт дистанційного керування живиться від однієї батарейки типу CR2032, яка йде у комплекті. Радіус дії пульта до 5 метрів. На пульті розташовані кнопка ввімкнення-вимкнення, справа знаходиться кнопка вмикання режиму нічника. Нижче розташовані кнопки регулювання яскравості та температури світла. Кнопка посередині вмикає нейтральне біле світло з яскравістю у 100%. Далі розташована кнопка перемикання яскравості в діапазоні 20, 50, 100%. Правіше знаходиться кнопка перемикання світлової температури без зміни яскравості. Дві нижні кнопки відповідають за перемикання світлової температури та встановлення таймеру автоматичного вимкнення світильника. Світло вимикається через 30 хвилин. Світильник Biom SML-R41 – це вдале поєднання сучасного дизайну, потужного освітлення та розумного функціоналу. Він ідеально підходить для дому, офісу або комерційного простору, де важливі естетика, комфорт і зручність керування. Надійна конструкція з металевим корпусом та якісні комплектуючі гарантують довговічну роботу. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати смарт-світильники даної моделі ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд! До зустрічі у наступному відео.